Сонечки, короче, всім привіт. Я буду зараз робити отакий в мене гель. Я, короче, буду робити ногті накладні ці стру. І буду робити отакі от накладні. Зараз вот так от. Все, я свої стерла. И это не я. Так. І накладати будемо на каточки. Будемо. Перший накладаємо розовий і відкладаємо, коротше, фотки. Ну, типу, який до якого. Я собі тут вже зробила, коротше. Да. Так що, зараз будемо наносити гель такий лак. У мене розовий, звісно. Коротше, я тільки почала недавно YouTube знімати. Ну, не недавно, в принципі. Так що, будь ласка, добийте мені зараз 100 підписників. А то вас поки дуже-дуже мало. Да. Хочете сказати, чому я так говорю? А це тому, що я пікні. Вот. Зараз в мене, коротше, канікули, так що не думайте, я школу зараз не пропускаю. Ну, хоча. Що в мене канікули проходять очень класно. А у вас? М? У мене дуже класно. Це гель. Він? Ну, це типу таке як клей, ну, коротше, побачите. Клей нігті все своє накладу. Коротше, і ще буду вам знімати шорти. Звісно. Я шорти дуже багато знімаю, а от такі відео дуже рідко викладаю. Угу. Вот. Отак. Ой, та чого я його не можу? Стукаю, стукаю, а він, бачите, так і там лишається. Вот.
Кисулечки. Я не знаю, я скоро буду, коли вас набереться хоча б десь, ну, 100, 100 або може і 100 тисяч колись, то я буду викладати відео, там, як я типу проводжу свої дні. Я хоч і так і в Телеграм викладаю. Ну, це взагалі, коротше, другі. Це буде всі, просто всі відео, як я викладаю свої дні. У мене, кстати, є лампа, під якою я зараз це буду сушити. У мене лампа трохи не така. Вот. Вот мій ноготь. Завидите, да? Угу. Это накладні нігті. Ну, накладні нігті я дуже рідко роблю. Вот. Так що записуйтесь до мене на манікюр. Угу. Вот так от. І я вам зроблю дуже круті манікюри. Да, така у вас манікюрщиця. Угу. Вот. А ви таки не вмієте робити, як я. Так що хейтери. Ротик оф. Да. Це хейтери ще. Да. Вот. Це вже другий ноготь. Я маникюрщица, навіть хто з вас маникюрщица. Я получше вас. Угу. Маникюрщица. Я получше, конечно, вас. Угу. Вот. Беру ногти.
Це в мене типу такий, коротше, гель-лак. То що він так липне, то він типу як клей. Угу. А у вас такого нема. А в мене вже багато гель-лаків. Просто я беру цей більшість. Хочете спитати мене, чого я беру цей постійно? Тому що це мій любимий і він цвет розовый. Вот. Действительно. Кисулечка, вот я зробила ногти. Вот. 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 Значит, вот. Дальше. Блін, відломився один. Кисочка, у мене один ноготь відломився такий. Нічого. Це я ще потім почищу, а далі робимо інший. Угу. Це остався. Ну нічого. Так. Робимо дальше. Угу. Дальше у нас йде ще розовий. То я, короче, почищу потом. А дальше робимо інший. Відео десь буде хоча б 10 десь хвилин. Хочете спитати, а чому так мало? А потому що я зараз буду зайнята. Я вообще-то буду робити, прикрашатись на все на Хеллоуін і буду думати, який я костюм. У мене хоч і є костюм вампіра. В принципі, вот. І я його вдягну, і я маю покращитись мейк. Да, мейк. Чому воно не клеїться? Ужас какой-то. Вот там. Ну, стукаю. Вот.
Так, і ще одну, на жаль, хвилину. Ну, у нас пара секунди. Ну, а чого так мало? Потому що. Так. Тільки два ногтя. Тому що я тільки не можу поки виставляти відео такі довгі. Вот. Все, вже 10. І ще пару секундами. Вот. А десь там 20. <gasps> Кисулечки збила. Вот, вот ноготь. Вот, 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 вот. Вот зробила ноготь. Все, всем пока. Пока, кисулечки.